От дивіться, є думка, що цей конфлікт для Росії – це інструмент для вирішення внутрішніх проблем Росії. А чому ви думаєте, що Рос- е, Путін взагалі хоче мирних переговорів? Він же говорить, що він хоче, але він говорив, що російських солдат на Донбасі немає.
<clears throat> Ви знаєте, у світі дуже багато думок, є і така. У мене інша думка. Я взагалі вважаю, що події і процеси, які відбуваються в Україні за останні роки, мають внутрішнє коріння. Нашу кризу державності ніхто не вигадав, рівень корупції ніхто не вигадав. Міжрегіональне непорозуміння і відсутність зрозумілої внутрішньої культурної політики, яка б забезпечила національну єдність не в сенсі шароварщини, а в сенсі єдиної нації. Це наша проблема. Рівень конфліктності, який був розвинутий в Україні наприкінці тринадцятого року, пов'язаний з соціальними процесами, несправедливістю, бунтами, врадіївками. Це наші проблеми. І готовність людей захищати своє життя і свою, ну, своє бачення світу було сформовано у нас незалежності від того, що там собі думав Путін. По-перше, по-друге, мені здається, що пан Обама правий, коли сказав, що для Путіна, наприклад, анексія Криму – це була, ну, історична унікальна випадковість. Можливо, якісь плани, побажання і записки його радників стосовно мрій про Крим були, але, ну, мені здається, в історії все жорстокіше і простіше. Якби не було в Криму корумпованої еліти, якби не було там, перепрошую, криміналізованих так званих прем'єрів, керованого парламенту і готовності здатися Росії, то, ну, не було б нічого, що відбулося в Криму. А стосовно подій на Донбасі, скажіть, а хто десять років тому примушував політиків розігрувати карту фашисти проти бандитів? А хто вішав плакати, які тоді руйнували країну? Я думаю, що те, що створено зусиллями усіх політичних сил, які звикли цю країну постійно фарбувати в різні кольори, від виборів до виборів, від кампанії до кампанії, епітети, які зараз використовуються один до одного, ну, перепрошую, і дійсно рука тягнеться до нагана. Це все наша рукотворна справа. Люди, які ходили на вибори, вірили одні там націонал-патріотам, інші олігархам, треті там червоним, інші. Вони ж живі, вони ж щиро в це вірили. І як підсумок, коли дійшла справа до постановки питання, що треба боротися за себе, люди були готові. Чимало, наприклад, жителів Донбасу дійсно чесно сходили на референдум стосовно Д Н Р, Л Н Р. Вони вважали, що для них це вибір, ну, якогось особливого життя.
Це потім вони стикнулися з тим, що до влади прийшли люди з кримінальних кіл, прийшли ті, хто кого хто призначається в Кремлі. Але хто ж це розумів на початку? Стосовно планів Путіна, ну, по-перше, мені здається, цьому велика проблема українських політологів, економістів, не враховано те, що в Росії вже давно формувалася позиція стосовно особливої, особливого шляху і особливого підходу стосовно подолання так званої глобальної кризи. І на сьогодні не лише пан Путін, але й чимала кількість його, з його оточення, як бізнес-оточення, так і експертне оточення, вважають, що те, що ми переживаємо останні десятиріччя, це один з найскладніших процесів в історії. Що колективні зусилля, які пропонуються, наприклад, на Заході через двадцятки, там, вісімки, вони для Росії невигідні, що потрібна мобілізаційна модель, максимальна концентрація ресурсів. Потрібно якось таким чином так облаштувати суспільство, що воно пережило ці потрясіння, і що Росію чекає велике майбутнє. Така, така думка панує останні роки. І, до речі, я свого часу на це звертав увагу, що спочатку була спроба реалізувати, ну, стандартний підхід антикризовий через інтеграцію євразійську, там, через посилення Євразійського Союзу, але в останні два роки Росія step by step, особливо про це не говорячи, але фактично формує, ну, так званий такий автократичний, да, високомобілізований внутрішній варіант розвитку. Але для цього потрібні в тому числі і, ну, скажімо, певні символи перемог. На жаль, криза України, криза української державності, невдача реформ – це все стало аргументом правоти Росії. Адже не, не лише на війні. Згадаємо раніше, як в Росії стверджувалось на тому, що Україна корумпована, на тому, що в Україні всі там живуть за рахунок торгівлі з Росією, на, на тому, що в Україні там не можна нікому вірити, тому що тут всі політики продажні і так далі. Це була позиція Росії, яка таким чином відбілювала свою владу для свого населення по відношенню до України. Конфлікт, який почалися у зв'язку з кризою і революційними подіями на Майдані, був використаний Росією з однією метою – показати своєму населенню і світу, що мобілізаційна модель більш ефективна і перспективна. Але тут є задуми на майбутнє. Я не виключаю того, що у разі, якщо в рамках мобілізаційної моделі Росії вдасться залучити до співпраці цілий ряд регіонів, які мають таку ж так звану радянську ментальність, то, в принципі, на зміну так званої євразійської інтеграції буде запропонована і реалізована більш зрозуміла для Росії модель так званої союзна, союзної держави. Основа для цього є. Функціонує поряд з ЄврАзЕС, наприклад, Союз Росії з Білорусі. Хто сказав, що через два-три роки до цього союзу не можна залучити окремішні анклави?
Проблема полягає в тому, і над, над цьому в Україні не дуже багато працювали, що цей пострадянський розвиток суспільства, він супроводжується як процесом формування, ну, молодої нації, амбітної, сучасної, орієнтованої там, на певні цінності, на уклади економічні, на звичку до економічної свободи. Зберігаються і уклади радянські, які тяжіють до того, що можна назвати ще реставрацією. Да? Вони звикли, ці люди звикли певним чином вести господарство, це, як правило, такий радянський адміністративний бізнес, специфіка там, культури, історичної пам'яті. І такі от радянські анклави, вони на сьогодні є в цілому ряді пострадянських країн. І це і Північний Казахстан, це і деякі регіони Білорусі, це Придністров'я, це Абхазія. В Україні, на жаль, це частина Криму і один з найбільш успішних радянських експериментів Донбасу. Тому те, чим займається Росія, це не просто війна. Це ще й спроба сформувати ось цю посткризову модель великої Росії, ну, як вважають деякі, коли от світ пройде цю, цей обвал, Велику депресію, а Росія буде сильною. Інша справа, що е, всі ці, ну, теоретичні викладки і, е, скажімо, бачення майбутнього натикаються на, ну, іншу реальність. По-перше, навіть е, спроба е, провести керований конфлікт, по-перше, натикається на те, що в суспільствах відбулися, ну, дуже глибокі внутрішні зміни, як в Україні, наприклад. Я думаю, що одна з помилок, яку, з якою стикнувся Кремль, він розумів українське суспільство десь за зразком початку дев'яностих років. А виявилося, що Україна дійсно змінилася. Стало на кращу чи гіршу, питання відкрите, це ми побачимо за своєю долею, які ми насправді, які ми, які ми будемо після цих подій. Але те, що вона не є керованою, і суспільство, хоча дійсно конфліктне, і дійсно в Україні є криза державності, але воно не керується так, як керується російське суспільство. Все-таки тут більше орієнтації на самостійність, на звичку самостійно вирішувати проблеми, на критичну свідомість. І навіть Донбас, який ще вчора був мобілізований і пройшов референдум і вибори, ми бачимо, яка велика кількість жителів Донбасу розчаровується в своєму виборі. І я думаю, що передумови для того, щоб наші співвітчизники на Донбасі знову стали учасниками національного проєкту, все більше і більше. Інша справа, як дійти до цього з мінімальними втратами. До цього не можна дійти війною. І проблема, ну, на яку ми маємо знайти відповідь, це, до речі, буде тест на нашу спроможність потім далі будувати ту саму націю, про яку ми мріємо. Конфлікт на Донбасі викинув своїх домівок понад півтора мільйона людей. З цих півтора мільйони більше шістсот тисяч вважали за те, що вони будуть збережуть своє життя не в Україні, а в Росії.
Я не розумію, чому в цій країні ніхто не турбується тим, чи залишаться ці люди нашими співвітчизниками, чи збережуть вони паспорт, чи будуть отримують вони підтримку. Я вже не кажу про те, куди вони повернуться. Вони будуть повертатися в сепаратистську республіку чи в Україну. І така ж гірка доля у багатьох людей, які переселилися з Донбасу в інші регіони. На жаль, навіть ті, хто постраждав від сепаратистів, стикаються з тим, що вони відчувають себе інакшими, чужими, з клеймом. Це вже наша проблема, особливо тих ура-патріотів, які думають, що нація – це якісь правильні люди, а всі інші неправильні. Нам вдасться зберегти країну, якщо буде соціальна єдність і якщо ми визнаємо за кожним право приймати в цьому участь. Інакше, на жаль, розпад неминучий.